Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія EnergyHub, і сьогодні у нас останній найновіший автомобіль на платформі MEB від Volkswagen ID7. На цій самій платформі, звичайно, побудовані ID4, ID6, Audi Q4 e-tron і так далі. Зауважальним фактом є те, що найправильніше сказати, що ID7 побудована саме на основі Volkswagen ID6, який, окрім як в Китаї, ніде більше не виробляється, тому що колісна база у них ідентична, це 2965 мм. Цей автомобіль, за словами самих фольксвагенівців, покликаний замінити великі седани типу Passat та Arteon з двигуном внутрішнього згоряння. І в Європі навіть вийшов буквально місяць тому універсал ID7. Але, на жаль, в Китаї цей автомобіль, скоріше за все, вже нічого і нікого не замінить, тому що на ринку ця модель повністю провалилася. Автомобіль продається декілька місяців і продажі ледь-ледь в середньому сягають 2000 одиниць на місяць. Для порівняння, прямий конкурент від BYD, BYD Han, автомобіль такий самий за розмірами і дуже близький за ціною, продається в кількостях 20-25 тисяч одиниць на місяць, тобто в 10-15 разів краще. Ну і ви самі розумієте, що для китайського ринку в сегменті седанів 2000 одиниць на місяць – це приблизно як висипати відро піску в озеро, тобто абсолютно непомітно. І через це я, чесно кажучи, ще жодного разу не бачив ID7 на дорогах, хіба що пару тестових машин від, власне, автосалонів. Причини такого провалу мені очевидні. Почнемо від того, що на початку 2023 року я особисто на шанхайському автосалоні, це була прем'єра цього автомобіля в Китаї, сидів точно в такій машині. Навіть колір був такий самий, і автомобіль виглядав як товарний екземпляр, який вже завтра можна замовити в салоні. В нього відкривалися всі двері, відкривався капот, багажник, все працювало, все було красиво. І вийшов він на ринок через приблизно 9 місяців, в 12-му місяці 2023 року. За приблизно той самий час Zeekr випустив три нових моделі. Це був Zeekr 009, Zeekr X і Zeekr 007. Але черепаша швидкість прийняття рішень Volkswagen – це навіть не найбільша біда у них. Тому що, якщо ми подивимось на Zeekr 001 2021 року випуску і порівняємо його з Zeekr 001 2024 року випуску, це будуть абсолютно різні автомобілі. Там буде вже 800-вольтова принципова нова архітектура, там буде принципово новий автопілот з лідарами, там будуть новітні мотори з силікон-карбідними напівпровідниками на 30% потужніше, там буде краща музика, більше опцій і навіть нижча ціна. А от якщо ми порівняємо ID4 2020 року з Volkswagen ID7 2024 року випуску, ми не помітимо різниці. Так, буде трошки покращене ПО, тобто програмне забезпечення, а от все інше і деякі опції навіть зникнуть. Тому, друзі, я просто не розумію, на що надіється взагалі керівництво Volkswagen з такою політикою.
При тому, при всьому, що взагалі-то у Volkswagen все-таки є гроші на те, щоб ганятися і з BYD, і з Zeekr. Але, судячи з усього, нема політичної волі. І це в останній час ми чуємо дуже-дуже часто. В той самий час для нас з вами такі погані продажі в Китаї Volkswagen ID7 все ж таки на руку, оскільки оптові ціни і, зокрема, ціни на експорт дійсно мають знижки. Ви можете подивитись на ціни у нас на сайті. І виходить так, що під ключ цей автомобіль з Китаю коштує, практично ідеально в половину від ціни в Європі. Можете собі це уявити. І за цю ціну, звичайно, Volkswagen з його ергономікою, з його хорошою якістю виконання, це все ж таки дуже цікавий автомобіль. І давайте перейдемо до огляду цієї моделі детально. Сьогодні я розкажу про характеристики та комплектації, і ми проведемо тест-драйв. Поїхали! За розмірами цей автомобіль навіть трошки більший в довжину, ніж Volkswagen ID6, але це виключно за рахунок звісів, які стали довше приблизно там на 6 см. Колісна база, як я вже казав, абсолютно та сама. Висота автомобіля на 15 см приблизно нижча, ніж у ID6. І з цього всього виникає дивовижний факт, що споряджена маса тут така сама, як у ID6. Різниця там не більше, ніж 50 кг в якихось там різних комплектаціях. Але при цьому, при всьому вони тут використали алюміній. Кришка багажника у нас алюмінієва, бачите? Крило у нас стальне оцинковане, як і всі інші стальні елементи в цьому автомобілі. Двері у нас знову ж таки алюмінієві, і передні, і задні. І при всьому при цьому в нього колосальна вага. Як вони змогли це зробити, якщо цей автомобіль реально менший? В ID6 2-3 кубометри місця всередині, якщо скласти сидіння. А це хоч і великий 5-метровий, але все ж таки седан. І з цим всім пов'язаний ще один цікавий факт, оскільки жодної більше різноширокої гуми. В усіх версіях у нас бувають диски на 18, 19 і 20, але ширина гуми буде завжди 235. І ми колись з вами думали, що різноширока гума і більш широка гума ззаду потрібна для того, щоб передавати монструозний обертовий момент у 310 ньютонометрів. Але в 2023 року виявилося, що це зовсім не так. Все піде і так, і так буде дешевше, і так буде простіше підбирати диски. І тепер у нас ніяких різношироких колес. Технічно це ID4 2020 року випуску. Так, можливо, тут додалися якісь трошки силікон-карбідні напівпровідники, можливо, трошечки там покращені компоненти, але, як бачите, це все те саме. Мотор той самий на 150 кВт, 204 кінських сили, 310 Нм на задній осі, 313 кінських сил у нас в повному приводі і одна єдина батарейка на 84,8 кВт годин, така сама, як в ID6 Cross Pro і в ID4 Cross Pro або там Pure Plus.
Візуально теж все виглядає так само, мені здається, ця кришка запобіжників взята теж від ID4, ну і так далі. І тепловий насос теж опція залишилася, як і раніше. Це все при тому, що в BYD навіть в автомобілях за 12 тисяч доларів є теплові насоси в системі кондиціонування вже в стандарті. І варто зазначити, що в Європі, якщо комусь цікаво, там є два варіанти батарейок. Одна – це там 77 корисної ємності, і інша там, здається, 84 або 85 корисної ємності. А от в Китаї тільки одна батарейка від CATL. Стосовно комплектацій, у нас їх три. Це базова монопривідна Air, топова монопривідна Pro і Prime повнопривідна. Так, хтось з вас одразу мене поправить, скаже, що є ще First Edition, але це лімітована модель, приурочена до випуску цього автомобіля. І хоча їх можна знайти, але фактично це той самий Pro, і розмовляти про них ми сьогодні не будемо. Загалом же ID7 позиціонується як флагманська модель лінійки ID, тому базові комплектації тут краще, ніж в ID4 і в ID6, хоча деяких опцій теж нема. Але почнемо ми з фар, які у нас завжди ось такі матричні, класні, і я досі вважаю, що це найкраще світло на ринку. Навіть в базовій версії вони будуть матричними. Далі, камери 360 у нас теж в усіх версіях, а це для Volkswagen прямо ого-го. І абсолютно видно, що це ті самі камери і за якістю, і навіть за зовнішнім виглядом, як і в ID4. Те саме з HUD, він теж є у нас в усіх версіях, і він теж взятий від ID4 і від ID6. І, чесно кажучи, на фоні конкурентів у 2024 році цей HUD виглядає як кінескопний телевізор в еру плазмових панелей. Він помітно застарів. І у нас також електропривід кришки багажника в абсолютно усіх версіях з індукційним відкриттям, і це теж підкреслює статусність Volkswagen ID7. Ну а зводну табличку комплектації я зараз вставлю з цінами на цей автомобіль в салоні. І ви подивитесь, що загалом то ціни у нас приблизно такі самі, як у, наприклад, BYD Han в салонах. Ну і як бачимо, це п'ятидверний хетчбек, все ж таки це не седан. І раз вже ми відкрили багажник, він тут фантастичний. Тут 521 літри, якщо не складати сидіння. На жаль, рівної підлоги у нас не виходить, але все одно ця форма, це оздоблення, цей розмір, ну він дуже крутий. Якість теж класна, ну в принципі, плюс-мінус так, як в ID4, все. І ось така величезна ляда, так що ну, це все-таки ліфтбек, якщо правильно казати. Під підлогою є ось така ще ніша. Ну, чесно кажучи, багажник тут дійсно крутий, і він порівнювальний, мабуть, з Zeekr 001, плюс-мінус він тут трошки вужчий, але такий самий за розмірах, а розміри я вкажу в інфографіці, ось прямо зараз її вставимо. Підвіска тут теж взята від ID4, я думаю, що навіть номери деяких деталей будуть однаковими, якщо не всі. А от кліренс під батареєю у нас трошечки менше, ніж в ID4, не знаю чому, але тут 167 мм.
І це найнижча точка. Так, 167 мм, ось це наш кліренс. І нижче абсолютно пласке, дуже якісно зроблене, товщезна така плита з нержавійки. Ну, коротше, все так само, як в ID4. Тут повний порядок і фантастичний виворіт, принаймні в задньопривідній версії. Ось це максимально вивернуті колеса, і видно, що це фантастика. Ось така цільна невідкриваема панорама в усіх версіях, і практично немає більше ніяких відмінностей. За винятком того, що в цій топовій версії є підігрів та вентиляція сидінь спереду, вважайте, вентиляція сидінь в ID-лінійці, і підігрів сидінь ззаду. В базову версію це дозамовити не можна, а от в топову версію повнопривідну це дозамовити можна, а в стандарті там цього не буде. Причому, пам'ятаєте, я казав вам, що деякі опції все ж таки зникли. Тут нема масажу. Я цей масаж любив, багато наших клієнтів не любили, але його нема. І нема пам'яті сидінь. Дійсно нема. Не те, що нема кнопки, а її просто фізично нема. В іншому цей автомобіль, ну, дійсно преміальніший, ніж ID6, тому що кермо в шкірі в усіх версіях, у нас більше нема жодного пластику. Ось тут от прошито алькантарою, це супер-супер красиво, хоча так трошки старомодно, але дійсно красиво. Ось тут теж дуже красива така прострочка, якої нема там ні в ID6, ніде. Надзвичайно красива підсвітка Ambient, якщо я не помиляюсь, в усіх версіях. І загалом більшість інших елементів вони взяті від ID4. Ергономіка фантастична, мені все подобається. Тут у нас збільшений екран, при цьому тут у нас зменшений екран, але, як я казав, є HUD. І досі, друзі, досі нема нормальних карт, тому що вже і в базових машинах в Китаї є Baidu Maps, які дуже зручні, а тут незрозумілі якісь карти, і я думаю, що використовуватись вони будуть, ну, просто не дуже зручно ними буде користуватись, але менюшка стала зручнішою, звичайно, залишився CarPlay, і у нас так само є англійський, за що велике дякую. І зараз все літає. Дійсно, менюшка літає, і менюшка стала така прямо на рівень 2022 року, я б сказав. Бачите, вентиляція сидінь дійсно є. Смішний факт. Ми зараз не сидимо в версії Pro, хоча на ній написано Pro. Це якраз той самий First Edition, а скоріше за все, по факту, це якась просто пілотна версія, і в ній нема підігріву сидінь. В ній є тільки вентиляція сидінь і нема підігріву керма. В версії Pro це все має бути. Ну, ось така от якась збірна солянка. Я питав, як включити підігрів сидінь, і просто мені сказали, що в цьому автомобілі його нема. Так що уважайте, є якісь такі First Edition, які трошки дивні. А в іншому тут практично те саме меню, але набагато красивіше, ніж в ID4. Той самий Driving Mode, як бачите, взагалі нічим не відрізняється. Стосовно звуку, у нас теж буває Harman Kardon, і цікаво те, що він тут коштує всього лише 4000 юанів як опція, а, наприклад, в ID4 він коштує 8000 юанів. Хоча динаміків тут більше, ніж в ID4 і в ID6, тут їх буде аж цілих 14. Ну, а це базова версія, тут, здається, 9 динаміків. Загалом салон, ну, якщо чесно, дуже красивий і в ньому приємно знаходитися. І зараз, мабуть, ми підемо на тест-драйв. Варто зазначити, що матеріал сидінь – це завжди шкіра, навіть в базовій версії, ось така досить симпатична. А в топових версіях це комбінована шкіра, алькантара і ще якийсь такий матеріал, і виглядає сидіння шикарно. Також зауважальним є те, що і переднє, і заднє скло є багатошаровим в цьому автомобілі, що, звичайно, дуже класно для комфорту і знешумлення. А от те, що скло в задніх дверях опускається повністю, мене насправді здивувало, тому що я зараз по пам'яті не назву жодного автомобіля за останні роки, де це так реалізовано. Задній ряд. І задній ряд тут фантастичний. Це то саме, що треба. Це краще, ніж Zeekr 001, це краще, ніж Zeekr 007, в якому взагалі, я вважаю, з цим проблеми. Двері відкриваються на око десь на 85 стопнів, і це теж фантастично зручно. Подивіться, скільки в мене місця ну, просто до підлоги. Його дійсно дуже багато. Подушка могла би бути трошечки довшою, але тут класна бокова підтримка. Ну, взагалі-то це отак приблизно Passat. Passat останніх поколінь, вони мають дуже класний задній ряд. Дуже примітивний підлокітник. Звичайно, за гроші BYD Han тут нема жодного, просто жодного порівняння з опціями BYD Han, жодного клімату ззаду. Хоча, здається, буває однозонний клімат ззаду, але в цій версії його теж нема. Жодного там керування, пересування сидінь. Тому, ну, ось так маємо, що маємо, але все одно ергономіка чиста фольксвагенівська, дуже приємна. Ну і ось тут теж так трошки пошито воно, бачите, трошечки каструбато. BYD такого собі не дозволяє, Zeekr такого собі не дозволяє. Місця над головою досить багато. В мене зріст 1,78 м. Ну і, коротше кажучи, задній ряд тут приємний. Ось я сам за собою, купа місця, жодних розваг, жодного нічого нема. Як то Volkswagen? Друзі, і ось це тестова машина. І тут теж написано Pro, але це не Pro, це взагалі базова версія Air. Я так розумію, що ніде не пише Air на ID7, але все одно давайте ми зробимо тест-драйв цього автомобіля. Поїхали! Друзі, ми зараз їдемо на ID7, це базова версія Air, тут нема підігріву сидінь. Коротше кажучи, це абсолютно та сама ID-шка, вона відчувається трошечки такою, якби, ну, легшою чомусь. Мені здається, кермо зробили легшою, тому що я сюди прям приїхав на ID4 сьогодні, прошці 22-го року. Загалом, ну, це абсолютно той самий автомобіль, вони змінили керування. Ось ця от тепер перемикач, здоровенний перемикач режимів, він справа, а режим двірників, він у нас зліва. І я не бачу різниці між жодним ID6, жодним ID4. Динаміки з одним мотором йому, звичайно, трошечки не вистачає, але в потоці триматися можна. Звичайно, це не повний привід. По м'якості це абсолютно той самий ID4, ID6. Сказати, що він тихіший через оці от всякі там подвійне скло і так далі, я не можу. Ну, автомобіль нормальний по шумоізоляції, знову ж таки, та сама ID6, тільки вона нижча.
Ну, підхвату от з 70 так там не дуже особливо є. Гальма приблизно, ну, мені здається, тут чутливіше настроєні, тому що так, в ID все-таки гальма, вони трошечки так піднастроєні. Досить треба тиснути. Ну, це той самий автомобіль, просто кому подобається седан. Класна посадка, класна ергономіка, класний огляд, нічого такого тут особливого нема. Ось цей маленький екранчик, він такий самий інформативний, як був раніше. HUD, я казав, абсолютно без змін. Коротше кажучи, ті самі матричні фари. Ні, ну на ньому чувствуєш себе впевнено, я досить швидко їду, це сотка. Прекрасно відчувається автомобіль, така прозора керованість, ну все як в ID4, про що тут ще можна розказувати. Мені здається, що так, стики, особливо ось такі поперечні, які, ну, перпендикулярні от прямо в напрямку руху авто, цей автомобіль проходить краще, тому що от в ID4 я постійно себе ловлю на думці, що поєдинчі ями він проходить добре, а коли це поперечний такий стик, то все-таки нормально так потряхує. Не знаю, не бачу я якоїсь різниці, не бачу я якихось змін. Кермо завжди у нас механічно регулюється, на відміну від там тих самих BYD, в яких навіть в дешевих автомобілях вже є електрика. Ну і що, друзі, ніякого дива, у нас автомобіль ось в такому режимі 33 кВт години. Я їхав підлогу, але ви розумієте, що ну от Long Term 22,4. Це автомобіль без теплового насосу, це автомобіль звичайний монопривід, і він чогось жере 22,4. Жодного тут дива з витратою, судячи з цього екрану, у нас не відбулося. І загалом пробіг автомобіля це 1160 кілометрів. Коротше кажучи, ID-шка просто в іншому кузові. Ну що, як ви бачите, ми роздивилися цей автомобіль, ми проїхалися, і ну взагалі-то він фантастично хороший, скажімо так. Але на 2020 рік. От якби це вийшло разом з ID4 і воно коштувало би там дешевше, ніж SUV, то так, він би продавався тоді по 10-20 тисяч в Китаї на місяць, але в 2024 році цей автомобіль дуже сильно відстає. Тут нема напівкосмічних технологій, як у Xiaopeng, як у Zeekr, як у BYD. Тут та сама витрата вища, ніж 20 кВт годин на 100 кілометрів, при цьому в монопривідній версії. І тут ніяких електронних фішок, тут навіть карти застарілі. І до того тут пішли деякі опції, такі як масажі, наприклад, пам'ять сидіння, те, що досі є в ID4 Pro, не зрозуміло, чому вони так зробили. Тому я бажаю Volkswagen дуже багато удачі і передивитись їхню політику, тому що цей автомобіль він не буде продаватися в Китаї. А от якщо він цікавий вам, то ціни у нас на сайті. Будь ласка, подивіться, порівняйте цю модель. Під замовлення ціна дуже цікава, і я вважаю, що знижки будуть навіть більшими, тому що ну, ніхто не буде це купувати в Китаї. Хоча загалом салон фантастичний, якість матеріалів хороша, ергономіка фольксвагенівська ідеальна, їде автомобіль приємно. Так що, будь ласка, Замовляйте цей або інші автомобілі у нас. І я дуже попрошу поставити лайк і підписатися, тому що знімати відео і монтувати це дуже багато роботи, це не так просто. І також, будь ласка, поставте лайк за те, що у нас задоволені клієнти. Ми теж багато роботи вкладаємо в те, щоб привезти авто, в те, щоб забезпечити післяпродажну підготовку, елементарне якесь обслуговування. Так що з вас лайк і підписка, а мене звати Денис, це компанія EnergyHub. До нових відео, бувайте!